Працював я в Польщі на роботі, і мені дуже не подобалось ходити на роботу. І я подумав, що було б добре працювати вдома більше, займатися чимось більш творчим, бо мені більш душа лежить до такого, щоб щось створювати. І натрапив якось в інстаграмі вроді би на рекламу курсу про веб-дизайнерів, вирішив просто спробувати. Мені сподобалось, я вирішив попробувати і розвиватися в цьому. Взагалі ні. Ну, взагалі в мене поняття не було. Ну, відомо, що я знаю, як сайти виглядають, дизайн, що хтось це робить, але як це все робиться, і поняття в мене не було. Взагалі, як це створюється, як це відмальовувати, це все. І, ну, на курсі я вже почав як взнавати, як це все виглядає, що є спеціальні інструменти, це створюється, відмальовується. Мені це сподобалось, цікаво було, дуже цікаво було на початку. Все нове було. Я люблю багато нового взнавати. Все було новим і було дуже цікаво, і мені сподобалось. Якщо йдеться про складнощі, ну, освоєння інструментів, більше технічні якісь, то важко було трохи на початку розібратися, що йде, до чого. Але з часом, ну, я швидко вчусь, і мені легко давалось швидко освоювати інструменти. Самостійно.
Угу.
В більшості самостійно.
І
Сподобалось, що на початку було таке більш введення і про ставлення цілей, уроки такі базові. Це дуже допомогло на початку, такий якби крок, такий поштовх. Це дуже сподобалось. Достатньо було теорії і також практичних занять, але не знаю, Може, мені тільки здається, але що практичних занять трохи якби або мало, або мало часу не приділялось. Або мені просто так здається, може, в мене не було просто достатньо часу, щоб більше потренуватись.
Угу.
Але в цілому все, вроді би, нічого не бракує.
Угу.
Тобто все було добре. Все понятно, і я багато чого вивчив.
Угу.
Ну, на той момент інших компаній в мене не було до вибору. І в мене просто був тоді період такий, що треба було щось міняти в житті, і тут така можливість появилася, і я просто в один день думаю, треба попробувати. І просто дуже швидко я просто рішився і думаю, треба. І все. Ну, я тепер знаю, <laughs> як створюються сайти, знаю, як відмалювати дизайн сайту, знаю всі функції. Ну, ефективний, майже максимально ефективний. Не можу щось виділити, чого не вистачає на даний момент. Ніби все, що необхідне, щоб стати веб-дизайнером, все було в курсі. І ще не працюю.
Угу.
Поки я хочу ще більше потренуватися, трохи набити руку, бо дещо ще не знаю, там швидкі всякі клавіші, швидше, щоб робити, присвоїти більше, привикнути до всього.
Угу. Угу.
І пізніше буду трохи вже шукати. Якщо ви відчуваєте, що у вас лежить душа до чогось створення, до малювання, створення якихось проєктів, ті самі сайти, як виглядають, вас цікаво, як вони виглядають, бачите цікавий сайт, і вам цікаво, як він створювався, виглядає. Якщо вам це подобається, то без вагань, так як я це зробив, можна сміло приймати рішення вчитися цьому. Це не є дуже важко, і на цьому курсі досить зрозуміло і все чітко пояснюється. Крок по кроку легко навчитися. Якщо вам це подобається, то не треба вагатися.
Угу. Супер, окей.